Ну що, знайома ситуація. Стоїш у магазині, дивишся на два, здавалося б, однакових продукти і намагаєшся вгадати, а який з них справді якісніший. Бо за написом «вища якість» часто ховається набагато більше, ніж просто гарний смак. От сьогодні й будемо розбиратись, що ж там насправді. І от, власне, головне питання – що ж таке якісний продукт? Це просто вдалий маркетинговий хід чи якась об'єктивна реальність, яку можна виміряти? Давайте розкладемо цей термін на молекули, щоб це були не просто здогадки, а чітке розуміння. Тож для початку давайте одразу вийдемо за межі власних смакових відчуттів. Бо те, що ми називаємо якістю на кухні, і те, як її визначають у лабораторії, це, як то кажуть, дві великі різниці. Давайте подивимось, що каже формальне визначення. Так, звучить трохи академічно, але насправді все дуже логічно. Якість – це не щось одне, це цілий набір характеристик. Продукт має задовольняти і наші органи чуття, тобто органолептику, смак, запах, колір, і наші фізіологічні потреби, тобто давати енергію та поживні речовини, і, що найголовніше, він мусить відповідати всім вимогам безпеки. І ось тут важливий нюанс. Коли експерти оцінюють якість, вони не аналізують абсолютно кожну дрібницю. Вони фокусуються на тому, що справді має значення для конкретного продукту. Це, знаєте, щоб не заблукати в дрібницях і зробити оцінку максимально чіткою та об'єктивною. Ось вони, три кити, на яких тримається якість. Споживна цінність – це, по суті, користь, яку несе продукт. Безпека – це гарантія, що він нам не зашкодить. А ринкова конкурентоспроможність – ну, це те, що змушує виробників боротися за увагу покупця, пропонуючи кращий вигляд, пакування чи аромат. Добре, із загальною картиною ніби розібралися. Але як цю таку абстрактну якість взагалі можна виміряти? Для цього існують спеціальні інструменти, які, власне, і дозволяють перевести її в площину конкретних цифр і характеристик. І цей інструмент називається показник якості. Це, по суті, така собі лінійка, якою можна виміряти все – від кислотності соку до пружності хлібного м'якуша. Кожен такий показник дає нам чітку відповідь про якусь одну з граней якості продукту.
І ці лінійки, звісно, бувають різними. Одиничні вимірюють щось одне просте, наприклад, колір. Комплексні, як от текстура хліба, поєднують у собі одразу кілька властивостей. Базові слугують таким собі еталоном для порівняння, ну а визначальні – це, можна сказати, найголовніші. Наприклад, для молока це буде жирність, а для вина – вміст спирту. Без них оцінка просто неможлива.
А тепер найцікавіше – хто і як це все контролює? Бо, знаєте, якість – це зовсім не чиясь суб'єктивна думка. Це результат роботи дуже чіткої системи контролю, яка базується на суворих правилах. Давайте поглянемо, як вона влаштована.
Насправді існує ціла ієрархія документів, що встановлюють правила гри. Це і загальні закони, і добре нам усім знайомі ДСТУ, і технічні умови конкретного виробництва, і, звичайно, міжнародні системи, як от HACCP, про які зараз все частіше говорять. Все це разом створює таке нормативне поле, в якому має працювати кожен виробник.
І ось тут увага, ключовий момент. Ці стандарти – це не якісь там рекомендації, це закон. А коли мова заходить про показники безпеки, наприклад, про вміст шкідливих мікробів чи токсинів, тут взагалі жодних компромісів бути не може. Межа абсолютно жорстка.
А як же виглядає сам процес? Це такий собі іспит для продукту. Спочатку його всебічно перевіряють у лабораторії та дегустують. Потім усі ці дані збирають докупи. Далі найважливіше – порівнюють з еталонними значеннями у стандартах. І тільки після цього виносять вердикт – відповідає чи не відповідає.
Ну що ж, ми підійшли, мабуть, до найголовнішого в усій цій темі. До моменту, який може реально змінити те, як ми дивимось на продукти в магазині. Це фундаментальна, ключова різниця між якістю та безпекою. Саме так. Якість не дорівнює безпеці. Це не синоніми, це два абсолютно різні, хоч і пов'язані, поняття. І розрізняти їх, ну це просто критично важливо для кожного з нас.
Ця таблиця чудово все розкладає по поличках. Дивіться, якість – це про наше задоволення, про ідеальний смак, приємний аромат, апетитний вигляд. І її норми можуть мати певні допуски. А от безпека – це про захист здоров'я і крапка. Її норми абсолютні. Ідеальна хрустка скоринка хліба – це якість, а от відсутність у курці сальмонелли – це вже безпека.
І ось ця фраза, мабуть, найкраще все підсумовує. Тобто помідор може бути абсолютно безпечним для споживання, але водянистим і, ніяким на смак. Це низька якість. А от найсмачніший у світі стейк, якщо він небезпечний, якісним не буде ніколи. Безпека – це база, це фундамент, на якому вже потім будується якість. Але світ не стоїть на місці, і поняття якості, звісно, теж. Воно постійно змінюється, еволюціонує, реагуючи на нові знання та на наші з вами вимоги. Давайте подивимось, куди все рухається.
Що ж сьогодні виходить на перший план? Якість – це вже далеко не тільки смак та базова безпека. У фокусі опиняються контроль алергенів, мінімальне використання добавок, можливість простежити походження кожного інгредієнта, екологічність виробництва та так звана чиста етикетка, коли склад зрозумілий і прозорий. Все це стає новими, але дуже потужними маркерами якості.
І наостанок давайте замислимось. Оскільки наше розуміння якості стає все глибшим і багатограннішим, що ж вийде на перший план для кожного з нас? Можливо, це буде повна простежуваність продукту від ферми до столу, або ж екологічний слід, який він залишає. Схоже, саме відповіді на ці питання і будуть визначати, що ми називатимемо по-справжньому якісним продуктом у майбутньому.